Школярики, зараз урок української мови. Сьогодні ми з вами повторимо те, що ми знаємо про рядок, про поле на сторінці зошита, а також будемо вчитися писати всередині рядочка. Приготувалися? Починаємо. Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Давайте з вами пригадаємо, як ми себе ведемо за столом, за партою під час письма. Пригадуємо, спинку тримаємо рівно. Ніжки обов'язково стоять на підлозі. Ручки лежать на столі, лікті ледь звисають. Відстань між вами і партою або столом обов'язково на розмір вашого кулачка. Зошит ми кладемо навскоси, олівець тримаємо правильно трьома пальчиками. А зараз приготуйте свої долоньки, зробимо зарядку для наших ручок, щоб пальчики писали гарні елементи. Розкрили долоньки, подивилися на наші пальчики, закрили долоньки, зжали в кулачок. Знову відкрили долоньки, подивилися і знову закрили в кулачок. Зараз зробимо гімнастику для очей, щоб очі чітко бачили.
Ну а зараз давайте з вами ознайомимося, які бувають лінії. Ви бачите перед собою малюночок. Верхня лінія пряма, вона ніби лежить. Це як горизонт, це лінія, яка нібито з'єднує небо із землею. Тому така лінія називається горизонтальна. Запам'ятайте, верхня лінія горизонтальна. А друга лінія, ніби голочка шила на папері, проводила свою ниточку. Тому ця лінія називається пунктирна. Запам'ятали? Нижня, як ниточка, вся хвиляста. В нижньому рядочку ви бачите лінії прямі, які стоять як стовпчик. Це називаються вертикальні лінії. І є нахилені вбік. Це називаються прямі похилі лінії. А ось як равлик, кручена наша лінія. Зайдіть за відомим вам посиланням, знайдіть такий аркуш паперу і спробуйте провести лінію і показати шлях, як летить літак, яким шляхом рухається гелікоптер. А подивіться, як цікаво летить бджілка і який малюнок створює в своєму польоті метелик. Спробуйте обвести, обираючи олівець. Молодці! Втомилися? Давайте порухаємось.
Відпочили, ми продовжуємо з вами наш урок. Давайте пригадаємо, що ми знаємо за рядочок. Наш робочий рядочок. Це вузенький рядочок, в якому лінії розташовані близько один до одного. Ось він. Давайте спробуємо знайти ще рядочки і порахувати, скільки у нас рядочків. Це другий рядочок. Ось іще один третій. І це четвертий. Молодці. Давайте пригадаємо, як називається верхня лінія рядочка. Так і вона і називається верхня лінія рядочка. А внизу знаходиться нижня лінія рядочка. Всі елементи, що ми з вами будемо писати, будуть розташовуватися саме так, не виходячи ні зверху, ні знизу. А як називається ось ця лінія? Пригадали? Пряма похила лінія, або ми називаємо коса лінія. А як називається ось ця лінія, яка знаходиться між рядочками? Подивіться. Пригадали? Це міжрядкова лінія. Якщо вона знаходиться вгорі, сама перша над рядочком, то ми її називаємо надрядкова. А давайте порахуємо, скільки ще між рядкової лінії ви побачили. Давайте знайдемо ще одну. Ось.
І ось, і внизу. Молодці, пригадали. Лінія, яка знаходиться між рядочками, називається міжрядкова лінія. А ось лінія, яка показує нам кордон, далі ми писати не можемо. Пригадали, як називається? Поле. Молодці. Ну а зараз ми з вами будемо працювати в зошитах. Ми будемо з вами спробуємо знайти рядочок робочий і в цьому рядочку знайти серединку, тобто відстань між верхньою і нижньою рядковою лінією. І наше завдання зробити пунктирну лінію. Подивіться. Провели лінію, не забуваємо, працюємо олівцем. Відступили, провели ще одну лінію, знову відступили, і ще одну лінію. І так завершуємо до кінця рядочка, поки ми з вами не дойдемо до поля. Ставте паузу і завершіть написання першого рядочка. Завершили. Знайдіть другий робочий рядочок. В ньому ми будемо виконувати ось таку дію. Ми будемо проводити лінію вертикальну, як стовпчик, від верхньої рядкової лінії до нижньої рядкової лінії. Працюємо олівцем, провели лінію, відступили і продовжуємо так писати, намагайтеся дотримуватися однакової відстані між лініями і працюємо до тих пір, поки ми з вами не дойдемо до поля. Тисніть паузу, завершіть рядочок. Завершили. Знайдіть третій рядочок, і ви вже можете досконало написати прямі лінії від верхньої до нижньої лінії рядкової. Завершили роботу? Тож, ви попрацювали дуже добре. Давайте з вами подумаємо, чи вдалося вам попрацювати і який настрій у вас на кінець нашого уроку. Чи ви засмучені, чи вам байдуже, чи у вас все вийшло? Сподіваюся, все у вас вийшло. Ви в мене розумнички. Дякую вам за урок, за роботу. Зустрінемося на наступному уроці.